Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. 2 дні не виходило відео, та як трішки працювали, працюємо швиденько, стараємося, ну не виходить так, як завжди. Займаємося скважиною, біля скважини і також посівом городу. Обов'язково вам ставлю відео, пшеничку вже на сьогоднішній день посіяна. У нас пішов дощик. Правда, тепло вчора, навіть після обіду взагалі тепло. І ось так зараз вам покажу, що ми натворили. І так, друзі, прийшов час переорати города. Зараз буду відміряти, та як будемо 4, 5, 6, 7. Та як будемо в складок орати. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Хто з села, той знає, що складок це буде посередині і розпочинати трактор, і по кругу буде вже переорювати весь город. Та й чому в складок? Тому що тут більша частина, ось по цю приблизну частину буде пшениця посіяна. І так то. Хоча по стерні стоптано і з'їжджено, але гарно земля розсипається. Ну, зараз побачимо, як там далі. Бо там, де картопля, то я знаю, що буде все чудово, а ось тут так, але воно все буде передісковуватись і все буде добре. У нас стежина в березі невеличка, там далі рів, хто раніше мене бачив, той знає. І зараз трактор повертається на мене. І буде по колу йти оранка. Тепер дисковою вирівнюємо площину під сівалку. Отак, друзі, землероби працюють, бляха, темна ніч, ми сіємо зерно. Десь там внизу. А саме, що ми натворили, це ось в мене тут біля криниці яма є. Тут буде стояти бак з водою. Труби виведені це з хати. Два шланга – це один на умивальник, один на пральну машинку. І ось тут прокопана траншея. І поставили кільце, кільце зняли з криниці. Ось труба зі скважини. Так що так, це все буде обкопуватися, ну поки не засипаємо, так як вівторок або в середу, вчора перетелефонувала, мають хлопці приїхати, це все попідключати. Так що тут вже все підготовлено, тільки підключити і зробити. Ну і, звичайно, криниці в мене вже немає. Тобто вона ще там є, Ось. Зараз я відкрию і вам покажу. Верхнє кільце ми зняли туди на септик. І ось, як ви можете бачити, зараз дуже добре видно, скільки там, який там отвір, як круги пішли. Ці круги, ще два круги буду винімати, але руками вони ніяк не виймуться, так як, по-перше, ось тут земля дуже багато, а там не дає, примурована була така, ой, така яма примурована, і воно не дає, щоб виняти. Це потрібно якимось маніпулятором чи чимось таким. Так що ось так, води там взагалі, можна сказати, що немає. Я ось навіть з цієї сторони бачу, що там отак води. Вода не піднімається, хоча пішли дощі. Ну, так що буду засипати цю в майбутньому криничку. І ось такі в нас справи. Так що працюємо, працюємо, та як скоро зима, хочеться якнайшвидше зробити. Коли кільця дістануться, вони підуть на септик, тому що у нас септиків таких немає і центральної каналізації також немає. Кожен робить свої септики. Ну, я думаю, нам два септики на зиму вистачить. Ой, два круги на септик вистачить. Тим паче, що ось чому хочу достати, бо в тому вже є отвір на трубу, на вихід з труби. Ось такі в нас справи. Так що на подвір'ї гармидер просто-напросто все розвалено, розкорочене. Ну, день за днем це все зробиться, буде все гарненьке і чистеньке. Ну, зараз ось така у нас картина. Тобто, ось хата <laughs> і ось це все наше причандаля. Ну нічого, все воно буде, все зробиться. По кроликах в цій клітці немає нікого. Ось тут цю, що я водила до сусідки, це манюнчик остався. І ось тут дві дівчульки. Гарно себе почувають. Хорошульки. Рижульки, хорошульки. Дві королички, так як я раніше казала, прибрали, так як ну, немає смислу їх більше тримати. Так що так.
І сьогодні ще така дата, 22 жовтня. По-перше, в мого самого старшого сина день народження. По-друге, 2 роки, як я на Ютубі. По-третє, це більше вже 5 тисяч підписників, з чого я сьогодні ввечері хочу зробити стрім, так що кому цікаво, приєднуйтеся, поспілкуємося. І по-четверте, в мого ріднього брата з дружиною річниця, з чим я їх вітаю. Не маленький шлях вони вже пройшли. І по п'яте, в мого двоюріднього брата також день народження. Так що всіх вітаю і бажаю всього самого найкращого, головне миру, здоров'я та добра. Моїм підписникам дякую, що ви зі мною, що мене підтримуєте. Герда підтверджує то все. Так що так, всім дякую, величезне, величезне дякую. Бажаю миру, здоров'я та добра. До нових зустрічей, па-па-па-па.